Без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: "Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так. Роздобудь собі п'ятак, підклади його на латку, в черевик, під ліву п'ятку, узувайся і ходи, піде діло хоч куди. Це я, каже, перевірив". Вася з дуру і повірив. Ліпить Вася боровик, п'ять копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявся в боки, більш не вчитиму уроки. Повезе мені і так, під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов він всю дорогу, припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, пом'явся трошки, на п'ятак натис. Дарма, де ж те чудо? Щось нема. За годину викликають, з географії питають. Вася встав, ні в сих, ні в тих, замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевику відіграв одну лиш роль. Надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну, а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою п'ять копійок, а у сумці стільки ж двійок.